Ось таким невеликим складом колектив однодумців швидко та майже автоматичними рухами перероблює десятки кілограмів попередньо перебраних помідорів. Пані Світлана одна з тих, хто долучився до справи створення смачної та гострої аджики, велику партію якої згодом відвезуть до військових. На відміну від домашнього рецепту, трошки змінили складові і дали їй назву «Разом до перемоги».
У нас у всіх дівчаток дуже позитивні емоції. Ми додаємо свою перчинку, щоб у нас перчинка була для хлопців, щоб вони більше у них було більше такої сили для перемоги. Ми додаємо більше чесничку, більше горького такого перцю, горчинку і ще там ще кое-що, один інгредієнт, ну це сюрприз для них.
Валентина Миколаївна завжди приходить і долучається до процесу аджиковаріння, як жартома його називають тут у волонтерській спільноті. Весь процес розподілений. Хтось готує овочі, миє та ріже, хтось готує банки, миє та стерилізує їх, хтось слідкує за вогнем в топці печі, на якій варять. Кожен на своєму місці докладає максимум зусиль.
Ви бачите, там на 80 літрів казан, він десь закипає через 1,5-2 години. Плюс ще треба мінімум 40 хвилин, щоб воно це вже кипіло. Потім додають гіркий перець, чесник, в кінці уксус, ну і приправи. І це повинно десь годину, це, от бачите, ми зараз вже першу партію зробили, а ще 4 партії. От по 3-4 години кожну.
Десятки та сотні кілограмів помідорів, гіркого перцю, часнику, спеції – все безкоштовно надають небайдужі фермери та приватні підприємці Кривого Рогу та Криворізького району. Та ще привозять мішками. Цього разу волонтери переробили та закрили 240 літрів смачної та гострої аджики. Гострої, бо напередодні осінніх холодів додали більше часнику та перцю в якості профілактики застудних захворювань та задля підсилення імунітету героїв. А відгуки про продукцію волонтерів надходять з усіх усюд – з Херсонщини, з Запоріжжя, Харківщини та Донбасу.
Нещодавно нам зателефонували з Херсонського напрямку і кажуть: дівчата, там є мій телефон, номер. Дівчата, це ви там робили аджику, хлопцям дуже сподобалося, ми вам дуже вдячні. Ну, це так піднімає настрій, піднімає наш бойовий дух, бо ми теж надійний тил для надійного фронту. Ми стараємося, щоб люди бачили, що війна не скінчилася, що допомога хлопцям потрібна, потрібна їх підтримки, щоб вони почували себе Теж, що їх чекають, що ними опікуються.
Зварені 240 літрів смачної духмяної гострої аджики розлили по 3-літровим банкам. Після закривання та охолодження вже невдовзі смачну підтримку з тилу доставлять безпосередньо для українських армійців, туди, де вони мужньо тримають свою ділянку фронту, даючи гідну відсіч ворогу. Долучитись та допомогти або фізично, або фінансово ви можете, задонативши на номер картки. Всі деталі можна для себе дізнатись по номеру телефону, який ви бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.